Королівство цукерок. У далекій казковій країні, захованій у коробці на верхній полиці кухонної шафи, існувало цукеркове королівство. Там жили найрізноманітніші цукерки: шоколадні трюфелі, фруктові іриски, карамельки, льодяники на паличці та навіть желейні ведмедики. Королевою цукеркового королівства була шоколадка Софі, мудра й добра правителька з ніжним молочним серцем. Вона завжди дбала, щоб усі цукерки жили в мирі та злагоді. Але не все було солодко. Одного дня з'явилася грізна небезпека – тепло, яке прокралося в коробку, коли хазяїн забув закрити шафу. Сонце світило прямо на коробку, і цукерки почали тривожно шепотіти: «Ми танемо! Рятуйте!» «Терміново на прохолодну полицю!» – вигукнула королева Софі. І тут з'явився герой, льодяник Льоша, твердий і завжди холоднокровний. Він запропонував план. Ми повинні звернутися по допомогу до вентилятора, що стоїть на кухні. Він охолодить повітря і урятує нас. «Але як ми туди дістанемось?» – спитала карамелька Катя, яка вже трохи розтопилась. «На ложці!» – сказав желейний ведмедик Макс. «Якщо нас викотить хазяїн, я підстрибну і натисну кнопку». І так і сталося. Коли господар відкрив коробку, щоб узяти цукерку до чаю, ведмедик Макс з усіх сил підстрибнув просто йому на палець. Хазяїн з подивом увімкнув вентилятор, і прохолода заполонила кухню. Цукерки радісно зітхнули. Королева Софі подякувала Льоші і Максу. «Завдяки вам наше королівство врятоване. Сьогодні свято солодкого порятунку». З того дня цукерки щороку святкують день, коли дружба, сміливість і трохи прохолоди перемогли тепло. І якщо ти колись знайдеш у коробці трохи розгорнуту шоколадку, знай, це, можливо, слід від стародавніх пригод цукеркового королівства.